Привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Будемо робити огляд товарів у Ашані, в основному промтоварів. Склянка 149 гривень 330 мл. Склянка 510 мл 79 гривень, ось з такими ялиночками. Склянка 400 мл 89 гривень. От вона така з сонечком, зірочками. Чашка 245 гривень 580 мл. Вона подарункова з ялиночкою. Чашка 580 мл 245 гривень з такими гномиками, червоною ручкою. Чашка керамічна 350 мл 155 гривень з оленятками, має червону ручку. Чашка 320 мл 109 гривень з Миколаєм і ялиночкою. Контейнер 110 гривень 2 літри 300 грам. Отакий він великий з синьою кришкою. Контейнер з кришкою прямокутною на 1 літр 400 грам. Отакий з рожевою кришкою. От такий контейнер 105 гривень коштує. Контейнер 179 гривень для торта. Є голубого кольору і є фіолетового кольору. 215 гривень салатник з кришкою. От. Набір для столового приладу 45 гривень. Пластмасовий білого кольору. Термокружка 135 гривень синього кольору. Френч прес 329 гривень на 1 літр. От з нержавійки. Кружка нержавійка 129 гривень. Так вона виглядає. Набір посуду 1059 гривень. Там входять дві кастрюлі з кришками з нержавійки Вінсент марки. Вінсент на 779 гривень на 4 літри 200 грам. От така кастрюля велика. В діаметрі 20 см. 259 гривень коштує от форма для випічки кругла для тортів. 429 гривень сковорідка в діаметрі 28 см, теж з нержавійки. Сковорідка 369 гривень, 28 см в діаметрі. Досить глибока. Ситко 85 гривень з нержавійки. Килимок 99 гривень. Для того, щоб розкачувати тісто, от є в різних кольорах. Штопор 45 гривень. Теж є різні кольори: червоний, салатовий, рожевий. Шумівка 95 гривень, має силіконову основу. Ложка кухонна 95 гривень. От ручка дерев'яна, а сама ложка силікон. Терка 199 гривень.
От на чотири сторони з різними отворами, тобто можна робити будь-яку нарізку.